Привіт! На зв'язку Eva Integrator. Сьогодні у нас буде огляд програми EvaPos на терміналі Sunmi D3 mini. Давайте почнемо. Запускаємо EvaPos. Ось так у нас виглядає меню. Тут у нас усі товари впереміжку. Тут є категорії також і групи. Можна додати групи і по групам там горшки, насіння, пиво. І ось тут буде все структуровано. Далі, тут у нас ось меню є, тобто продажі, повернення, касові операції. Ось так виглядає касові операції. Далі зміни. Тут показана вся інформація за зміну. Ось ми можемо побачити зміни, які були відкриті, та усі процеси виручки і так далі. Далі журнал чеків є. Тут можемо побачити усі чеки, які друкувалися, ціну і так далі. Повернемося до продажів. Ось у нас є товари. Давайте, наприклад, оберемо якийсь товар, щоб продемонструвати оплату. На D3 mini є модуль безконтактної оплати, тому він може їх приймати. Оберемо груша, натиснемо кількість 1. Окей. Ось у нас додала груша. Тут ми можемо контролювати кількість, також видалити з чеку, також можемо знижку написати та коментар. Тепер натискаємо «Прийняти», обираємо готівка чи картка, я оберу готівка, термінал. Нас переводить до оплати. Чекаємо, поки завантажиться. Ось, воно завантажилось. Тепер беремо картку, прикладаємо сюди та проводиться оплата. Натискаємо «Продовжити». У нас друкується чек. Ось так чек виглядає. Тепер давайте я вам покажу, як закрити зміну. Натискаємо меню, зміни. Ось у нас тут є червоненьким закрити зміну. Натискаємо, підтверджуємо. У нас закривається зміна, друкується чек про всі операції, які ми робили у цю зміну. Ось. Можемо повернутися до меню продажів. Ось у нас тут написано «Відкрити зміну». На цьому все. Підписуйтесь на наш YouTube канал та на наші соцмережі, щоб не пропустити нові відео. Посилання на цей термінал, а також на сторінку EvaPos буде під відео. Eva Integrator. Робимо складне простим.